Академія майбутніх батьків запрацювала у Чернівецькому перинатальному центрі. Про підтримку та освіту для майбутніх мам і тат у підготовці до народження дитини дізнавалися журналісти ТВА.
Академію майбутніх батьків відкрили у Чернівецькому перинатальному центрі. На його презентацію запросили провідних медичних фахівців, представників місцевої влади і, звичайно, майбутніх матусь і татусів.
Академія майбутніх батьків унікальна тим, що це є е, така професійна школа, створена найпотужнішими тренерами, найпрофесійнішими лікарями для усієї родини. Тут будуть заняття і для мами, і для партнера, і найтакою крутішою родзинкою Академії майбутніх батьків Чернівецького обласного перинатального центру є татусева школа.
Родзинкою Академії майбутніх батьків є те, що вона створена для надання комплексної підтримки як майбутнім мамам, так і майбутнім татам.
Найважливіше розповідають саме татусям, починаючи від вагітності, як спілкуватися з жінкою, яка вагітна, які психологічні є ем, особливості у жінки, яка носить дитину під серцем. Далі, як підтримувати жінку у пологах, що таке партнерство у пологах. Насправді від партнера у пологах залежить дуже багато.
Академія пропонуватиме широкий спектр тренінгів, які допоможуть майбутнім батькам підготуватися до нової ролі. Тут вони зможуть отримати вичерпну інформацію та необхідні навички для успішного і безпечного догляду за малюком, каже пані Любов.
Академія майбутніх батьків – це обов'язкова умова для кожного пологодопоміжного закладу. Але у кожному закладі це відбувається у різних форматах. У нас це буде відбуватися на найвищому рівні. Перед тим, як ми починали цю роботу, ми вивчили досвід найуспішніших перинатальних центрів України, вивчили школи найуспішніших перинатальних центрів України, побачили їхні лекції, проаналізували, що ми можемо додати, що сьогодні потребують жінки. У нас дуже тісна комунікація з нашими пацієнтками, і ми чітко знаємо, що потребують сьогодні наші пацієнтки.
Відкриття академії в Чернівцях – важливий крок у забезпеченні високоякісної медичної допомоги, наголошує керівниця установи. І запевняє, що центр є джерелом необхідних знань і практичних навичок для багатьох майбутніх батьків.
Це величезна потреба була у створенні от такої м- школи, такої академії, де будуть навчати професіонали, до якої можна буде прийти безкоштовно. Тому що шкіл є багато, але всі вони в приватних закладах, І всі вони е, коштують немалі кошти. Сьогодні у нас європейський рівень, найпрофесійніша підготовка тренерів, найякісніших тренерів, і це все буде відбуватися безкоштовно для наших пацієнтів.
З перших днів роботи центру його потенційна аудиторія висловила зацікавлення та бажання стати слухачами академії.
Як для майбутньої матері, це для мене головний запит – навчитися материнству. Я розумію, що багато в чому, напевне, я буду теж покладатись на якісь свої відчуття материнські, але тим не менш поінформований значить озброєний. І, власне, я думаю, що Академія майбутніх батьків – це якраз те місце, де я зможу черпати інформацію від фахових працівників, лікарів і тих людей, відповідно, які знають усі відповіді на запитання щодо батьківства.
Серед присутніх на відкритті пара, яка познайомилася на фронті. Кажуть, життя триває і варто створити нормальні умови для молодих сімей, демонструючи, що українці незламні та прагнуть продовжувати наш славний рід.
Чоловік тоді був на бойовому чергуванні. Вони, в них був такий вахтовий метод, дві доби на, дві, да? Дві доби на чергуванні, там, дві доби вдома. І, типу, я роблю тест на вагітність, дивлюсь, бачу ці сму-, дві смужки. Я телефоную до чоловіка, прошу його вимкнути відео, вмикаємо відео, і він дивиться, в мене сльози, сміх.
Кажуть, що з нетерпінням чекають появи свого малюка та планують відвідувати академію задля кращої підготовки до батьківства.
Ідея, типу, прям, ну, дуже до вподоби і планую. Але наразі я трошечки не можу контролювати <laughs> своє тіло і організм повноцінно. Як нас Любка поведе, <laughs> ну, типу, <laughs> так.
Організатори наголошують, що завдяки новим послугам майбутні батьки отримують необхідну допомогу та підтримку на всіх етапах, що сприятиме народженню здорових дітей та благополуччю сімей. Діана Добинда, теми дня, ТВА.